Працюємо у зошиті з нашими з вами прописами, дітки. Тож відкриваємо їх на сторінці 12. 12 сторінка, і сьогодні попрацюємо із звуковими схемами. Ось нагадую, це звукова схема, і у ній ми позначаємо звуки найрізноманітнішим способом. Ось отака риска означає твердий приголосний звук, кружечок – голосний звук і дві рисочки – м'який приголосний звук. Подивилися, що це зображено? Кінь! Абсолютно вірно. Кінь. Чуємо на початку К чи К? К, К. Кінь. То в нас дві рисочки м'який звук, І голосний, і на кінці н. Кінь. В кінці ми чуємо Н чи Н? Ми чуємо Н. Значить, ставимо дві рисочки. Взяли в руки ручку і розставили. Також ручкою ви наводите пунктирну лінію, навели коника. Дивимось далі. Що це таке? Це буряк, дітки. Буряк. Давайте перевіримо. Б, Б. Чітко твердий приголосний. У голосний. Ря, ряк, ря, ря, ря. Це м'який приголосний. Я. Це у нас голосний. І К. Буряк. Ми чуємо К твердо чи К м'яко? Твердо, значить, ставимо рисочку. Дивимось далі. Лисичка. Точніше, лисиця. Перевіряємо. Л. Чітко твердий приголосний. И. Голосний. Си. Си. Ми чуємо С чи С. Чуємо твердо, то ставимо одну рисочку. Лисиця. И чуємо і ставимо кружечок. Можемо з вами ось так його зробити і замалювати. Так. Ця, ц, ц. Значить, м'який приголосний і я голосний звук. Далі. Що ми маємо тут? Хмара. По-перше, навели ручкою, це ви зможете. Перевіряємо. Х. Твердий приголосний, одна рисочка. М. Твердий приголосний. Хма. А. Це в нас не вистачає кружечка, тобто голосного звука. Хма. Ра. Чуємо Р твердо чи Р м'яко? Твердо, значить, одна рисочка. Хмара. А. Чуємо, значить, це у нас Точка. Це у нас з вами такий кружечок, це голосний звук. Далі, що це таке? Літак. Навели всі пунктирні лінії і поставимо звукову схему. Літак. Лі, лі. Ми чуємо л чи л твердо? Л, значить дві рисочки. Логіка така, слідкуйте, будь ласка. Літак. Т, Т, Т. Це твердо, значить одна рисочка. Літак. Знову твердо одна рисочка. Дивимося далі. Це наш з вами машина. Ану, дивіться, машина. Наче все підходить. М, М. Що треба поставити? Рисочку. А, кружечок. Ш, Ш. Рисочку. Маши, і, кружечок. На, рисочка, А, кружечок. Машина. Не забудьте навести пунктирні лінії на машині. Далі ручка. Зробили все красиво. До речі, робимо все одним рухом, діти, я нагадую. Ось ваша ручка, ось пишете ви. Ви не зупиняєтесь, а стараєтесь зробити одним рухом. Бачите, ось я трошки мимо глянула і вже не зробила. Робитесь одним рухом, стараєтесь. Отак, як ви робите, отак от замальовувати не потрібно. Одним рухом. І так до кінця. Що це в нас таке? Ручка. А чи підходить ручка? Та ні, наче забагато. Що ж це за слово? Ану, спробуйте догадатися. Тож, дітки, молодці, попрацювали, не забудьте навести пунктирну лінію, і якщо у вас залишається час та бажання, можна розмалювати малюнки різнокольоровими олівцями.